Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні отримали ось такі кардиганчики. Кардиганчики з пальтової ткані без підкладочки. От без підкладочки. Подивіться, які акуратненькі шви. Подивіться, як все оброблено акуратненько. Просто от здається, що це не в нас в Україні шили, а десь за границею. Бачите, і в нас теж вміють шити. Дуже гарний виробник, всім рекомендую. І дуже якісні товари у них. У нас платячка їхні були, тепер от ми взяли такі кардиганчики. Подивіться, як гарно оброблені рукавчики. Рукавчик можна носити так, можна закачати і носити як от з таким підкатіком. Дуже всі акуратні шви. Значить, тут цельнокройний рукав. Розказую про модельку. Цельнокройний рукав, є накладний карманчик. Ось такою емблемкою. На замочку, фурнітура якісна. Ось, і застібається двохсторонній замочок, можна звідти застібати, можна звідси. От, застібається ось так ось. От, і що тут воротничок у нас. Можна носити ось так стіючкою, можна носити ось так виложити. Дуже гарна якість ткані, пальтова ткань не кашлатиться і дуже якісний пошив. Дуже якісний пошив. Маємо розміри 50, 54, 56, 58. Ну, в розмір 58 навіть може поміститися жінка 60-го розміру. Тому що от ось цей цільнокройний рукав, він трошки збільшує модель. Заміри висилаю вам по вашому дзвінку. У нас ці кардиганчики викладені на сайті. Будь ласка, заходьте на наш сайт, ознайомлюйтесь з нашими товарами, замовляйте. Під відео я даю номер телефона, за яким ви можете зв'язатися зі мною і уточнити всі деталі, які вас цікавлять. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка або накладений платіж з авансом. Гарного вам дня, до побачення!